Темою сьогоднішнього заняття є обладнання бойових позицій під час ведення бойових дій у місті.
Time to take a look at the contemporary topic, namely fighting positions, according to the US Marine Manual, namely Military Operational Organized Terrain, or MCWP 3-35.
Під час підготовки навчального матеріалу було використано польовий статут морської піхоти США «Бойові дії в міській місцевості».
In case you dislike words or consider them inherent.
Існує перелік факторів, які необхідно враховувати та зіставляти між собою під час обладнання бойових позицій у забудованій місцевості, а саме захист, розосередження, маскування, зони ураження, прикриті шляхи пересування, спостереження, пожежна небезпека, час.
Now, when it comes to urban fighting positions, there are several aspects to consider and weigh against each other, protection, dispersion, concealment, fire, covered routes, observation, fire hazard, and time.
Розглянемо ці фактори більш детально.
Let's look closer.
Захист полягає у виборі будівель, захищених від вогню прямої та непрямої наводки.
Protection is about selecting buildings that are protected against direct and indirect fire.
Наприклад, будівлі без міцних підвалів повинні мати додатковий захист зверху кожної бойової позиції.
For instance, buildings without strong cellars should have additional overhead protection for each fighting position.
Крім цього, в деяких випадках може бути потреба посилення певних частин будівлі.
Additionally, in some cases, reinforcement of certain parts of the building may be necessary.
Іншим фактором є розосередження.
Another factor is dispersion. Although there might be one strongly built building, overall you should not keep all jars into one basket.
Навіть якщо є одна міцно збудована будівля, краще слідувати відомому прислів'ю – не зберігати всі яйця в одному кошику.
Either two or more buildings should be used that allow supporting fires.
Доцільно використовувати дві або більше будівель, це забезпечує взаємно підтримуючий вогонь.
Position in one building support is vulnerable to bypass, isolation, and subsequent destruction from any direction.
Розміщення в одній будівлі без взаємної підтримки є вразливим для здійснення її обходу, ізоляції та подальшого знищення з будь-якого боку.
The aspect of concealment must also be considered.
Також важливо пам'ятати про маскування, слід уникати очевидних оборонних позицій.
Obvious defensive positions should be avoided, yet in some cases, exposed buildings need to be used to facilitate fire, which also brings us to the next point.
Однак у деяких випадках відкриті будівлі навпаки доречно використовувати з метою створення щільних зон ураження. Як було зазначено вище, позиції мають взаємно підтримувати одна одну, а зони ураження мають перекриватися.
As mentioned before, positions should mutually support each other and have interlocking fields of fire.
Для досягнення цієї мети інколи може виникнути потреба зруйнувати сусідні споруди.
In order to achieve this, the destruction of nearby buildings might be necessary.
Разом з цим слід пам'ятати про заходи маскування, оскільки повністю розчищена місцевість навколо позиції привертає увагу противника і може нашкодити в довгостроковій перспективі.
Yet remember, concealment should not be forgotten. Highlighting your position by creating a canopy structure in the neighborhood might be detrimental in the long run.
Наступний важливий фактор – це прикриті від вогню шляхи пересування.
Another critical aspect is covered routes. Defensive positions should have at least one covered route, resupply, medevac, reinforcement, or withdrawal from the building.
Оборонні позиції повинні мати принаймні один захищений маршрут, який дає змогу поповнювати запаси, проводити медичну евакуацію, підкріплення чи відхід з будівлі.
There are various ways to cross walls, taller buildings, trenches, underground systems, or behind buildings.
Існує декілька способів прокладання шляхів – через стіни в інші будівлі, траншеї, підземні сполучення або позаду будівель. Крім того, має бути організовано постійне спостереження за підходами противника, а також за сусідніми оборонними ділянками.
Additionally, observation of enemy approaches and posting adjacent defensive sectors possible. Fire hazard should be also considered.
Необхідно пам'ятати про пожежну небезпеку.
If it is not possible to avoid it, it is recommended to dump 1 inch of sand on the floor, prepare areas, and provide firefighting.
Для цього рекомендовано спочатку засипати підлогу піском шаром не менше 2 см, періодично зволожувати небезпечні ділянки та забезпечити засоби пожежогасіння.
And finally, time.
Останній фактор – це час.
The time available to prepare the defense is also a critical factor.
Час, який є для підготовки до оборони, часто є найважливішим фактором. Якщо часу недостатньо, будівлі, які потребують значної підготовки, використовувати недоцільно.
If enough time is insufficient, buildings that require extensive preparation should not be used.
І навпаки, будівлі, розташовані в менш привабливих районах, які не потребують особливих покращень, можуть бути найкращим вибором для бойової позиції.
Conversely, buildings located in less desirable areas that require little may be a better choice for defensive position.
Таким чином, існує 8 факторів, які слід враховувати під час підготовки бойових позицій.
As you can see, there are 8 points to consider according to the manual.
But depending on the circumstances and perfect in one situation, but very unsuitable in another.
Однак, в залежності від умов обстановки та завдань, позиція, яка чудово підходить в одному випадку, може виявитися зовсім непридатною в іншому. Давайте розглянемо приклад підготовки оборонної позиції, основні вимоги до неї наступні.
Now let's assume we decided on a bulwark position. It's time to do some preparation.
Полум'я, що виходить з дульного зрізу зброї, не повинно виступати назовні.
In general, the weapon at muzzle blast should not protrude outside.
Поверхня, на яку ви опираєте зброю, має бути вологою.
Similarly, the muzzle blast area should be wet in order to reduce friction, muzzle to prevent dust from being thrown, which would limit visibility and also compromise one's position.
Це потрібно для того, щоб під час пострілу не піднімався пил. Це призводить до зниження огляду та компрометації позиції. Хоча вікна забезпечують хорошу бойову позицію, потрібно їх доповнювати іншими елементами, наприклад, бійницями в стінах.
Windows provide good fighting positions should be supplemented with other elements like walls.
В ідеалі, перед тим, як створювати бійниці, слід проконсультуватися з інженерами.
Ideally, engineers should be consulted before creating any Too many holes were at the wrong position would weaken the building.
Забагато отворів у неправильних місцях можуть послабити будівлю. Рекомендується свердлити та пробивати отвори вручну, але не використовувати вибухівку, бо це може погіршити маскування.
Drilling and punching is recommended as well as exercise large holes that have an adverse effect.
Бійниці повинні бути у формі конусу, що забезпечує добре маскування та захист, водночас дозволяє вести обстріл на широкому секторі.
Loopholes should be cone-shaped and offer a large amount of concealment and protection, while at the same time allowing wide arc of fire.
Потрібно закривати бійниці, коли вони не використовуються, тим самим позбавити противника можливості вести спостереження чи обстріл.
Loopholes are not cover them to deny the enemy any opportunities for firing or observation. Note that loopholes are not limited to exterior walls, as noted in the manual.
Слід зазначити, що бійниці можуть бути обладнані не тільки в зовнішніх стінах.
Interior loopholes should enable overwatch of stairs, halls, and unoccupied rooms, concealed by drapes or furniture.
Бійниці у внутрішніх стінах дозволяють вести спостереження за сходами, коридорами та іншими кімнатами і мають бути прикриті картинами, шторами або меблями.
Loopholes in floors permit the defender to engage enemy personnel on the lower floors with small arms fire and grenades.
Бійниці у підлозі дозволяють знищувати противника на нижчих поверхах за допомогою стрілецької зброї та гранат.
Note that walls should be reinforced with sandbags.
Важливо зазначити, що стіни мають бути укріплені мішками з піском.
Furniture filled with sand or dirt
Також можна використовувати меблі, наповнені піском чи землею.
The position should have overhead cover and an all-around Additionally, the manual also specifies in extensive what kind of protection depending on what
Бойова позиція повинна бути прикрита зверху та з усіх боків. Детальна інформація про те, який вид укріплення захищає від яких видів боєприпасів, наведена в окремому відео. Звичайні офісні меблі, такі як столи і стільці, не в змозі зупинити кулі калібру 5,56.
Common office furniture such as desks and chairs cannot stop at least 5.55 and 6 mm rounds, but a layer of books 24 and 50 can.
Однак ряд книжок товщиною 45-60 см зупинить. Ще одним важливим моментом є те, що всі зони у підвалі та на першому поверсі, які не використовуються, мають бути заблоковані за допомогою замків, цвяхів, колючого дроту, меблі та інших дієвих засобів.
Another important aspect is that any areas in the basement and ground floor that are not used by the defender should be blocked. Use locking, nailing, tactical wires, furniture and other effective
Розглянемо типові загрози безпеці перебування на позиції.
Now let's look at a common threat to security in areas.
Вікна.
Windows. The glass of windows should be removed.
Необхідно прибрати скло з вікон.
In case of lower floors, it should be covered with boards and sandbags.
Вікна нижніх поверхів будинків необхідно заблокувати дошками або мішками з піском.
Whereas on the upper floors, wire mesh should be that is closed on the bottom.
Вікна верхніх поверхів потрібно захистити металевою сіткою, трохи послабленою знизу.
The reason for this is simple. Entry on higher floors are less likely, and the wire mesh provides a defense against thrown grenades, whereas the loose spider allows the defenders to outside.
Пояснення просте: проникнення на більш високі поверхи мало ймовірно, але дротяна сітка забезпечує захист від кинутих гранат, тоді як послаблення знизу сітки дозволяє кидати гранати назовні.
Now defending also means that one must communicate, reinforcements, and evacuate if necessary.
Здійснення оборони передбачає переміщення, прибуття підкріплення та при необхідності евакуація.
For this reason, routes should be designated and holes or mouse holes interior walls that allow movement from one room to another.
Саме тому шляхи пересування повинні бути визначені завчасно, а у внутрішніх стінах зроблені спеціальні отвори, які дозволяють пересуватися з однієї кімнати до іншої.
Since these routes are vital, every team member should be well informed.
Оскільки ці маршрути є життєво важливими, кожен боєць повинен добре про них знати.
Some of you might remember from my room clearing video, it is recommended to enter top.
Під час проведення зачистки міста противник може потрапити до приміщення через дах будівлі, тому при наявності поруч інших будівель та споруд потрібно перекрити дах колючим дротом.
Hence, rooftops should be covered with tactical wire for entering as possible.
Якщо дах будинку плаский, слід вживати необхідних заходів, щоб унеможливити посадку на нього гелікоптерів.
Similarly, flat top
Крім того, слід перевірити навколишню територію на наявність об'єктів, за допомогою яких можна піднятися на будівлю та усунути їх.
Also, the surrounding area should consists in the building consequently.
У разі застосування під час оборони бронетехніки існують певні вимоги до обладнання позицій для них.
Now, but what about armored vehicles? Well, there's some basic information as well.
Позиції бронетехніки вибираються та обладнуються так, щоб забезпечити найкраще укриття, маскування, спостереження та зони ураження, водночас зберігаючи можливість для маневру.
Armored vehicle positions are selected and developed to obtain the best cover, concealment, fire, while retaining.
Застосовуються три типи позицій: напівзакрита, прихована та прихована в будівлі.
There are three positions mentioned: hull down, hide, and building behind.
Розглянемо їх детальніше.
Let's take a short look.
Якщо зона ураження обмежена вулицями, рекомендовано застосовувати напівзакриту позицію.
In case the field of fire is restricted to the streets, the hull down position is recommended.
У цьому випадку корпус техніки захищений стіною, купою уламків або ще якимись ділянками рельєфу.
This means the hull is protected by a wall or rubble or surrounding. Note that the tank position shouldn't be quickly moved alternative position is required.
Слід зазначити, що техніку заборонено вкопувати, оскільки може виникнути потреба негайно змінити позицію.
Also, the manual notes, building collapse from enemy fire are minimal hazard to armored crews.
Тут доцільно додати, що уламки будівлі, які утворюються від вогню противника, створюють мінімальну небезпеку для екіпажу бронетехніки.
The next position is the hide position. In this case, the vehicle hides and only moves into position when an enemy presents itself This of course requires an observer that informs the
Наступна – це прихована позиція. В цьому випадку техніка знаходиться в укритті і висувається на позицію для ведення вогню, коли з'являється противник. У цьому випадку призначається спостерігач, який повідомляє екіпаж про противника.
After firing, move into an alternative position
Після ведення вогню рекомендовано займати іншу позицію, щоб запобігти її виявлення противником.
demise. Tank. The final position is the In this case, the vehicle is hiding inside itself.
Остання позиція – це прихована в будівлі. В цьому випадку техніка розміщена всередині будівлі.
Sometimes this might require
Інколи залучаються інженери, щоб укріпити деякі частини будівлі.
building. Now a short note on anti-tank guided missiles.
Декілька слів про протитанкові керовані ракети.
Depending on the type, some need a certain amount of ground and have a minimum range.
Деякі типи ракет потребують певного дорожнього просвіту та мають мінімальну дальність. Тому їх найкраще використовувати з високої позиції та з великої відстані.
Thus they are best deployed high up, in long range The ground clearance
Дорожній просвіт обумовлений можливою наявністю різних дрібних перешкод, таких як кущі, дерева, антени, лінії електропередач та інші подібні об'єкти.
small obstacles brush, trees, antennas, power lines, and similar objects to the missile. Especially working power lines dangerous for guide Since if the power line makes contact with the guide wire, it may damage the weapon system and or injure.
Особливо діючі лінії електропередачі вважаються небезпечними для ракет, керованих по дротах. Бо якщо дріт ракети торкнеться лінії електропередачі, це може пошкодити пускову установку та поранити стрільця.
This brings us to the final part, the sniper position.
Декілька слів про позиції снайпера. На відміну від деяких комп'ютерних ігор, реальний снайпер не стріляє у все, що рухається.
Now, unlike to some computer games, a sniper is not someone who just shoots everything that moves.
Навпаки, він вражає передусім найпріоритетніші цілі, з метою завдати якомога більше шкоди противнику, в ідеалі не видаючи своєї позиції.
Rather, the mainly high priority as much damage to the enemy, ideally without compromising
Пріоритети ураження для снайперів визначаються відносною важливістю цілей для ефективних дій противника.
Engagements priorities for snipers are determined by the relative importance of the targets to operations of the enemy.
Типовими цілями для снайпера можуть бути командири, офіцери, передові спостерігачі, кулеметний розрахунок тощо.
For instance, commanders, officers, forward observers, members of heavy weapon teams could be targets.
Ідеальні позиції снайпера у будинках, оскільки вони забезпечують надійний захист, ураження на велику відстань та кругове спостереження.
Sniper positions are ideal in buildings for protection, long-range fields of fire, and all-around
Оскільки міське середовище обмежує огляд, позиція зазвичай розташовується на відносній височині.
Since urban environment are usually relatively high up.
На завершення доцільно зазначити, що це лише вимоги статуту, теорія відрізняється від практики.
And as a final note, this is from a manual, is differ.
Крім того, деякі ветерани будуть радити триматися подалі від настанов з різних причин, тому краще сприймайте нову інформацію помірковано.
Also, quite many veterans will tell you to stay away from manuals for various reasons. So always take everything with a grain of salt.